І як стало щойно відомо, СБУ в Житомирській області затримала учасників злочинного угруповання, яке намагалося контролювати гуртовий продаж ягід. Докладніше про це дивіться у наступному випуску «Свідка» о 19 годині. У Ніжині від удару струмом загинула 40-річна містянка. Її оселю від'єднали від електрики за борги. Тож жінка спробувала самостійно відновити електропостачання. Андрій Герко повернувся з місця трагедії.
Ось о, отут вона лежала, отут лежала лестниця, і отут вона із чашечкою.
Обірваний електричний дріт на вогкій від дощу землі, а поряд з будинком розпростерте тіло господині. Ця моторошна картина і досі перед очима у літньої містянки.
Так, як отут як стала, тут і мати її прибігла, і все, вони нікуди не підходили. Скора помощь, медсестра і врачиха такі внімательні, все. Хто не йде, не той, не підходьте, не підходьте, бо все під током.
У посинілій руці небіжчиця міцно затисла відірваний ударною хвилею залізний гак. Звільнити ж тіло з електричної пастки вдалося лише енергетикам. Саме вони напередодні і знеструмили будинок 40-річної селянки за борги.
Її не було вдома. У тому у дверях бумажечку вони положили, у дверях. От, що відключили з неуплати, там усього було за цей місяць 5,20, а в общем за 3 місяці до 40 рублів.
Як сталося, що нещасна власноруч намагалася підвести до будинку струм, досі загадка. Енергетики ж упевнені, розраховуватися з ними жінка не збиралася, тому й почала з'єднувати дроти.
Попереджається громадянка Красновид про те, що вона має заборгованість за спожиту енергію, і в разі несплати вона з 4.7 буде відключена.
У обленерго своєї вини у смерті жінки не вбачають.
Споживач знав про те, що буде знеструмлена електрична енергія, поставила свій підпис у повідомленні. Коли не застали споживача на місці, йому було залишено повідомлення про те, що він від'єднаний від електричних мереж.
Трагедія у Ніжині нині на вустах у більшості городян.
Вона поставила лестницю, хотіла підключити. І я б вже не поліз.
Буває, що нема грошей. Люди, ну бідненько тепер живуть. Ну як люди живуть? Ну як вони, він один робив, вона не робила. Ну біднота, ну що там балакать? Ну і кругом люди бідно живуть. А як буває в больниці людина?
Законність факту знеструмлення будинку загиблої нині перевіряють правоохоронці та спеціальна комісія з охорони праці. Поки справу про смерть кваліфікують як нещасний випадок. Андрій Герко, Євген Михайлов, НТН.